Замучила боротьба з ооміцетами? Орондіс Ультра – це новий топовий продукт від компанії Сингента. Два потужних механізми дії – трансламінарний і системний, працюють одночасно в тандемі для захисту всієї рослини. Поверхня, середина листа аж до нового приросту по ксилемі рослин. До речі, саме захист молодого приросту є одною з ключових переваг Орондіс Ультра. Зооспори, зооспоранги, інші етапи онтогенезу збудника забудьте. Орондіс Ультра руйнує зв'язуючий білок, необхідний для розвитку грибного патогена. Фітофтороз, пероноспороз – не страшно. Два потужних інгредієнти з системною і трансламінарною захисними властивостями – це Орондіс Ультра. Орондіс Ультра забезпечує контроль, на який ви можете покластися. Це робить фунгіцид цінним продуктом в сезоні вирощування.